Постійні тривоги, інформація про вибухи та підриви, застереження від рятувальників. Всі ми живемо у стресі. Чи призвичаїлися до повоєнних буднів дорослі і особливо діти, і як заспокоїти останніх, про це спілкувалися з дитячим психіатром Вадимом Мозговим.
Ще не навчились і, мабуть, цьому навчитись буде практично неможливо. Зазвичай ті діти, які з батьками переїхали з територій, які були під окупацією або були під регулярними обстрілами, вони і зараз дуже чемно виконують ті заходи безпеки, які вони виконували там. Таке, мабуть, не забувається, це дуже тяжко забути, дуже тяжко осмислити. Дітки і батьки, які проживають в Олександрії, на території Олександрійської громади, і не відчували таких катастрофічних впливів стресових, вони все ж таки більш спокійно реагують, хоча загальна тривожність серед дитячого населення стала значно вищою.
Фахівець прокоментував найбільш поширені випадки звернень.
Почали приводити дітей, в яких є порушення сну, в яких є певні патологічні дії, якими діти намагаються себе заспокоїти. Тобто дітки гризуть нігті, висмикують волосся. Це стосується більш дітей більш молодого, раннього віку. У дітей підліткового віку зараз значно почастішали випадки самопошкоджень. Чи зв'язано це напряму з повномасштабною війною, чи ні, важко зараз про це розмовляти і робити якісь висновки, але дуже багато підлітків, яких приводять батьки, в яких руки-ноги порізані лезами, ножами і так далі. Причому це відбувається не один раз, не два рази.
В подібних випадках без допомоги спеціаліста не обійтись.
Бажано звертатись до фахівців, якщо ви соромитесь, не хочете приходити до психіатричної установи, зверніться до психологів. До шкільних, до психологів, до шкільних навчальних закладах, інклюзивний ресурсний центр. В принципі, до приватних психологів спочатку спробуйте зрозуміти, що не так з дитиною. І, власне, психологи зможуть вас перенаправити, якщо вони не зможуть відкоригувати поведінку дитини вже для надання спеціалізованої допомоги.
Але є і інший бік – надмірна опіка батьків, гіперболізація симптоматики.
Велика кількість батьків звертаються і намагаються навіть перебільшити ті симптоми, які є у дітей. Мабуть, це так само зв'язано з постійним знаходженням в стресі. Доводиться пояснювати, що це не все так погано. Дуже багато батьків просять призначати зразу медикаментозне лікування.
До цього потрібно відноситись дуже диференційовано, дуже обережно, оскільки більшість ліків, які стосуються нервової системи і психічного здоров'я, вони призначаються суто по специфічним показанням, і займатися самолікуванням цими препаратами нікому, в принципі, не радив би. Приймати валер'янку, заспокійливі чаї, гліцини і так далі – це питання більше заспокоєння самих батьків, ніж якісна терапія, якісне лікування діток з тривожними розладами.
Заспокоїтися в першу чергу варто батькам та не займатися самолікуванням, якщо є тривожні сигнали.